Всім привіт! Сьогодні ми будемо дискувати палку соняшника. Змолотили соняшник, покажи. Отакий бур'яняка по пояс, місцями по 2 метри, от дивіться. А це такий у нас бур'ян на сонях. Лобода чи що воно там таке? Наш трактор, диски АГ 2.2. І зараз будемо дискувати палку соняшника. Подивіться, який бур'ян. Хоча і бризкали сонях. Коротше, якоюсь фігньою побризкали. А це за один раз АГшка що робить. Мо ще виміли. Щоб помільче що. Да нагорнув ж. То я би поверху пробігти її, поняв? Щоб роздавити.
А саме м'ясо.
Ну, оце Сашко щас робить.
Тут я де вірьовки не знаєш, а ні?
На кузові.
А? Те саме?
На кузові.
На кузові. А ну, може, хорош. Так, вимілили, ще раз пробуємо. О, це вже воно щось. Вже щось похоже. Ну, коротше, замість рублячого катка, щоб побити палку. А ну, потім ще раз дискувати. Бо все-таки АГшка це АГшка, вона, ну, не потягне, воно забиває її. Не для цього вона предназначена. А палку треба побити, палка здорова.
І такий у нас бур'ян. Може, хто знає, чим бризкати треба. Ой, чуть не впав. От мишія. Ну, ось тут мишій. Лобода. Всяке таке. На дворі вже сутеніє, так що увечір дискуємо. Чи клейонку занесло вітром. Оце ось домолочували, там просто натоптали, вже їздили. А це ось домолотили. Нормальний урожай. З такої площі невеличкої, це непогано. Гарно вийшло. Ось така палка лежить. Ну, здорова палка. А нам її треба подрібнити. Подрібнити, щоб була дрібна палка і щоб тоді можна було орати. Ну або ще раз задискувати. Там то пішло непогано, але почало забивати. А нам це не годиться. Так. Ось таке ось. Город такий, можна сказати. Ну, тут уже непогано пішло. Це вже і б'є, і трошки заглибляється сантиметрів на 5, мабуть. А це ось таке зразу пішло. Ось кучугура яка. Ось. Ну то ладно, зараз зробимо. Тут десь 40 плюс сотих десь так. Це в нас стільки соняху було. Сонях олійний, гарний, чистий. Так що. А це такий бур'ян. Я скажу, хто знає, чим бризкають від бур'яну, щоб на соняху не було. Ну цей бур'ян вже ми з тим ядом придавили, а цей він вже потім пішов. Він пригнічений був, но той яд його не спалив, а просто пригнітив. Ну сонях успів вище порости, через що й сонях у нас в цьому році був. А нам треба такий яд, щоб ну, не було. Що, забило, да? Получиться? Ти ще виміляєш? А? А, трошки заглибляєш? Ну там воно, поняв, цей. Сантиметрів десь 5, а так 4. Ну, затоплено було. Це ж однаково там десь.
Така у нас агешка. Непогана агешка, диски тут італійські, оці самі ромашки, там десь на них написано. Я навіть не думав, що. Ну, агешка це ця, білоцерківська. У свій час брали. До подорожчання суттєвого. Тут дуже не похожу. О, не знаю, яка швидкість, кілометрів 7, напевно, бо я не вспіваю. Щоб піти за ним, не вспіваю. Ох. Трошки підзабиває. Не сильно, но. О, не дуже забиває, да? Отак забиває, ось дивіться. То що бур'ян. І в основному забиває де чистики. І перший ряд дисків. Другий ряд не забиває. Ось бачите.
Все. Чистенько. Ти ще заглибив? Коротше, зараз налаштовуємося. Ну, по чуть-чуть додаємо там по сантиметру, щоб не багато. Фари передні я ще не вспів. Не вспів підключити, зате сигнал поставив. Ну хай я дороблю. Не було часу просто. Ще по аварійку хочу поставити. Чи поворотники, ну щось поставлю. На повороті диски не піднімаємо. Хтось каже, може й не можна. Ну так. Коли це ось дорожку зробили, піднімаємо, а так не піднімаємо. Зараз брат середину зробить. О! Дубасим.
Там у нас один фаршукач стоїть, а один розсіює. Ого. Так, ось такий ось результат. Ну, сантиметрів на 5. Ось це додали десь, може, сантиметрів 7. Заглибляє. Так, зараз вже, ще раз повторюсь, вечеріє, може погано видно. Ну, палку б'є нормально. Там ото перші рази ще так не дуже було. А наступні вже нормально. Ось наша киця, вона ніде нічого не пропускає. Да? Ой, Маша це. Ти сюди прийдеш, поможеш. Виорать, посіять поможе. Старенька вже. Машенька. І завжди приходить, де рядом ми чи дискуємо, чи оремо, чи ще щось. Завжди, завжди вона приходить. Помагає. Так, потемніє вже так нормально. Не знаю, що там брат буде додисковувати чи ні. Бо на відео вже погано видно. Ну так оце бур'ян оце так роздисковує. Так, на сьогодні все, бо треба й поратися. Може брат ще, кажу, додискує. Тоді вам вже покаже, що там вийшло. Я ж кажу, ще світло на нього дороблю, бо взагалі буде красавчик.